Бачите, наша молодь така, таку чудову декорацію зробила. І такі чудові слова. І коли він знову прийде, воскреснуть усі ті, хто йому належить. Воскресіння Ісуса Христа нас теж торкнеться. Тому що всі, хто вірять в воскреслого Христа, теж будуть воскресені. Слава Ісусу Христу! І бачите, що ця декорація означає? Що камень, він зруйнований, тому що ніхто не міг утримати Ісуса. Він воскрес. Він має в собі життя вічне. І так, сьогодні Пасха, сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. І ми сьогодні святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Ми святкуємо перемогу, яку Він зробив, здійснив на хресті, тим, що вмер за наші гріхи. Це була перемога. А сьогодні святкуємо ми цю перемогу. Ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. І так, в Дії святих апостолів, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Апостол Петро після Воскресіння Ісуса Христа звернувся до юдеїв, які прийшли, щоб послухати Його. І дивіться, що він сказав. Володаря життя ви вбили. Тому що євреї були якраз ініціаторами смерті Ісуса. Та Бог воскресив Його з мертвих, свідками чого є ми. Апостоли, вони свідки Воскресіння Ісуса Христа. І як ми тільки що чули, Давид говорив, що вони це свідчення почали розповідати людям. Це свідчення дійшло до нас, і ми теж віримо, що Він воскрес із мертвих. Сьогодні багато людей говорять, Христос воскрес, воістину воскрес. На жаль, не всі вірять в це, що Він дійсно воскрес. Ми можемо заглянути в своє серце і запитати, а чи я насправді вірю, що Він воскрес із мертвих? Чи просто це така традиція, і я повторяю, що Він воістину воскрес?
Знаєте, Воскресіння Ісуса Христа – це фундамент християнської віри. Факт Воскресіння Ісуса Христа із мертвих – це фундамент християнської віри. Сьогодні ми всі говоримо «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес». Ви знаєте, апостолу Павлу була відкрита таємниця. Тобто до цього, до цього це не було відкрито людям. Воно було сказано, знаєте, так, незрозуміло, але от повнота прийшла, і апостол Павло це передав, тому що Ісус уже воскрес. І стало зрозумілими оті всі тексти Старого Завіту, які говорили також, що віруючі в Ісуса Христа теж воскреснуть. Давайте прочитаємо цей текст із Біблії. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ з п'ятдесят першого вірша. Ось кажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова: смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоє, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, що таке жало? Є, є, таке, є така тварина, от вона розповсюджена була в Ізраїлі, і зараз також. Називається скорпіон. Так ось, скорпіон має жало, в жалі має отруту. І ось якщо скорпіон вжалить людину, і людині не введуть антиотруту, людина за добу помре. Але якщо ввести антиотруту, вона буде жити. Ви знаєте, що Люди, які згрішили, вони вжалені отрутою гріха. Перші люди, Адам і Єва, вони згрішили. І Господь сказав, якщо ви це зробите, гріх, то помрете. І зараз ми бачимо, що люди вмирають. Все, всі, потом, всі потомки Адама і Єви прийняли ось цей гріх. Він в нас знаходиться з народження. Тому люди всі вжалені жалом гріха. І ми як тільки що прочитали, щойно прочитали це місце. Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Що це означає? Сила гріха – закон. Справа в тому, що закон Божий, він показує людям їхній гріх, але визволення від цього гріха не дає. Тому, коли ми бачимо через закон Божий свій гріх, це тільки, знаєте, посилює нашу вину. Тому що закон не дає спасіння. Але є антиотрута для людей. Дивіться, люди народжуються і вмирають. А знаєте, чому вмирають? Тому що вони вжалені отрутою гріха. Тому що Бог сказав, що смертю помрете. І ми бачимо, що це невід'ємна частина кожної людини, нема людей, які б жили і не вмирали. І вмирають із-за гріха, який присутній в нашому серці, в нашому тілі. Ми робимо цей гріх. Але є вихід. І ви знаєте, в Старому Завіті є така цікава подія. Вона потім і, і в Новому Завіті теж згадується. Давайте ми прочитаємо Євангелія Івана, третій розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Тут написано ось що. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Що відбулося в Старому Завіті? Про що розповідає Старий Заповіт? Яку історію? А історія ось яка. Єврейський народ був виведений Богом із рабства єгипетського. Вони йшли, вони довгий час йшли. Потім їм набридло це все. І вони почали бунтувати проти Бога. Виступати, не слухатися, бунтувати проти нього. І Бог наслав на них змії. І змії ужалювали людей, і вони вмирали. І тоді Бог сказав Моїсею: зроби змія із міді і почепи його на палку.
І кожний із ужалений, з ужалених змією, коли подивиться з вірою на цього мідного змія, не помре. Достатньо було тільки одного погляду ужаленої людини на мідного змія з вірою, щоб не загинути, щоб не померти. І ось це місце говорить про те, що достатньо одної віри в Ісуса Христа, що Він воскрес з мертвих, що Він помер за твої гріхи, щоб ти не помер, а мав життя вічне. Достатньо тільки одної віри. Читаємо Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий, вісімнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти весь світ. Ще один текст прочитаємо. Послання Римлянам, десятий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо до праведності, а устами визнаємо до спасіння. Ви знаєте, сьогодні ворог душі людської – дьявол. Він ускладнює спасіння для людей. І сьогодні говориться, що недостатньо тільки віри в Ісуса Христа, щоб отримати спасіння, ще потрібно якісь важливі обряди робити, щоб спасіння отримати, і то це під питанням. Сьогодні зазвичай, коли спитаєш у наших людей, а всі ми православні, да? Чи ти маєш спасіння? Знаєте, що ви почуєте? А це ніхто не знає. Тому що коли ми помремо і предстанемо перед Богом, ось тоді буде це зрозуміло. Але дивіться, що каже Євангеліє. А Євангеліє каже, що ми спасаємося вірою. Давайте прочитаємо. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перший, четвертий вірш. Звіщаємо вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я його вам сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований, а третього дня воскрес, згідно з Писанням. І так, ми Євангелієм, написано, спасаємося. А що ж таке Євангеліє? Тут написано, що згідно із Писанням Ісус вмер за наші гріхи, а потім на третій день воскрес. Ось що таке Євангеліє. І ось в це віруючи, ми спасаємося. А як це практично? Якщо я вірю, що Ісус Христос вмер за мої гріхи, і я в Нього попрошу прощення за свої гріхи, я буду прощений. Чому? Тому що Ісус поніс наказання за мої гріхи. Коли був убитий, замучений до смерті, це була плата за мої гріхи. І коли я прошу у нього прощення, мої гріхи переходять на нього. Чому? Тому що він заплатив за мої, за мої гріхи ціну. Він викупив мою душу своєю смертю, своєю мукою і своєю пролитою кров'ю. І ми говоримо, що кров Ісуса Христа омиває мене від всякого гріха. І тоді мені зараховується праведність. Не моя, тому що моя взагалі ніяка, нікчемна, а Його святість. Так Він зробив, заплативши ціну мого спасіння і кожного віруючого. Це Євангеліє. Він вмер за наші гріхи і воскрес, щоб нас оправдувати, тому що Він живий. Знаєте, я говорив на початку і зараз скажу, що Воскресіння Ісуса Христа і нам дасть право на воскресіння із мертвих. Але в більшості людей сьогодні в це не вірять. А ви знаєте, вороги Ісуса Христа знали, що Він воскрес. Люди, сьогодні багато людей не вірять, що Він воскрес, а вороги Ісуса Христа знали, що Він воскрес. Тому що коли прийшли збентежені і перелякані охоронники Господнього гробу, вони розказали все, що бачили.
що Христос воскрес. Вони бачили ангелів, які про це сказали. Гроб відкрився, там нікого нема, вони в страхі перелякані прибігли і сказали священникам. А знаєте, що священники сказали? Релігійна еліта ізраїльського народу. Нікому про це не кажіть. Тобто вони знали, що він воскрес. Але скажіть, що ви зас-, ви заснули вночі, а учні прийшли і вкрали. Ось це розкажіть, а ми заплатимо вам за це гроші. І після цього така чутка пішла. І розповсюджується. І люди в неї вірять. В Воскресіння не вірять, інопланетян вірять, що інопланетяни, вони занесли життя. А і докази навіть не питають. Вони просто в це вірять. А в те, що він воскрес, не вірять. І в Слові Господньому написано, я знову прочитаю оце місце чудове, це переклад Біблії, новий переклад. Перше послання Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять третій вірш, друга половина вірша. А коли він знову прийде, то воскреснуть усі ті, хто йому належить. І давайте знову прочитаємо той текст, який я читав на початку, тільки другу половину, перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш написано. Тоді збудуться написані слова: смерть поглинута перемогою, смерте, де твоя перемога, де твоє смерте жало, жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Перемогу над смертю дає віра Ісуса Христа, тому що Він зробив цю перемогу. І як я вже говорив, ми в четвер нагадували і говорили про причастя. Що це означає? Це завіт Божий з людьми через його пролиту кров, що він її не пролив, а вже завіт склав з людьми. І ми, ми говорили, що якраз смерть Ісуса Христа, ми нагадували, ми говоримо про смерть Ісуса Христа, коли говоримо про причастя, ми нагадуємо постійно один одному, яким чином ми спасаємося. Вірою в пролиту Його кров. Вірою в те, що Він заплатив ціну. Вірою в те, що Він вмер замість нас. Замість нас. Щоб нас спасти. І сьогодні Його Воскресіння приведе до, приводить до того, що і прийде час, і нас Він воскресить із мертвих. Але ви знаєте, один важливий надзвичайно нюанс. Ісус не міг воскреснути, якби Він не вмер. Ми не воскреснемо, якщо ми не вмремо для свого гріха. Тому, якщо ми вмремо для свого гріха, ми теж воскреснемо із мертвих. Тому що так написано в посланні Римлян, восьмий розділ. Якщо страждаєте з Христом, то будете царювати з Ним. А знаєте, коли наша гріховна натура страждає, коли ми відмовляємо їй, їхній, її прихоті, її похоті, її бажанні грішить. І ми, за, ми заподіюємо їй смерть. Коли відмовляємо своєму бажанню робити гріх. І так, коли ми живемо, ми воскреснемо з мертвих. Що доказує і яка ознака, що віруючі в Ісуса Христа воскреснуть із мертвих? Це покаяння в їхніх гріхах. Це показує, що вони з гріхом нічого не мають, не хочуть мати спільного. Вони журяться, вони відрікаються від нього, вони розкаються. Так от прощення, тоді Бог прощає, і це дає право на воскресіння з мертвих. Але сьогодні ще одне питання серйозне. Сьогодні так багато людей говорять, що Ісус не Бог. Хто такий Ісус? Хто такий Христос? Багато говорять, що Він не Бог. Але ви знаєте, якщо Він не Бог, а просто людина, Він би не міг би воскреснути із мертвих. Тому що тільки Бог один вічний, а всі люди смертні. Як, якщо Він не Бог, ми не можемо воскреснути. А знаєте, хто дає нам вічне життя? Тільки той, хто його має. Ісус дає нам вічне життя, тому що Він його має. А має вічне життя тільки один єдиний Бог. В Біблії написано, перше, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І так, ми воскреснемо тільки із-за того, що Він Бог.
Слава Ісусу Христу! І так, Ісус після Воскресіння з мертвих, Він отримав владу над усім Всесвітом. І тепер все творіння йому поклониться. Абсолютно все, все творіння стане на коліна і поклониться перед Богом. Тільки одна проблемка. Одні будуть це робити у вічній радості, вічно, а інші в вічному страху і муки. Але всі визнають, що Він Бог. Тепер питання, чи я маю спасіння, якщо я визнаю Ісуса Христа своїм Богом і прошу в Нього прощення. І як казав Давид, про це кажу іншим перед всіма, то спасуся. Слава Богу! Давайте з вами помолимося. Господі, Боже святий, величний і славний Бог, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Господі Боже, Боже, прийшов в цей світ, став звичайною людиною. Боже, прожив безгрішне життя і пішов на хрест, на смерть, на муку, щоб заплатити ціну нашого спасіння, ціну нашого воскресіння своєю пролитою кров'ю. Тому, Господь, ми визнаємо Тебе своїм Богом. Прости наші гріхи і введи нас у вічні оселі. Тобі ж ми воздаємо всю славу, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.